Це правило допомогло безробітній жінці в депресії стати мільйонером. Її звати Мел Роббінс. В сорок один рік вона мала борг в вісімсот тисяч доларів, була безробітньою і в депресії. Але до п'ятдесяти чотирьох років вона стала автором бестселерів, мала мільйон підписників, подорожувала і виступала з доповідями в найбільших компаніях світу. Як так сталося? Вона написала книгу «Теорія дозволу» і пояснила це в книзі. Там вона розповідає про правило п'яти секунд, яке їй допомогло. Одного разу вона спостерігала за запуском ракети і чула відлік п'ять, чотири, три, два, один, пуск. І тоді вона про себе подумала, а що якби я просто так само порахувала від п'яти до одного і просто вискочила з ліжка? Здається смішним, але Роббінс тоді шукала будь-яку стратегію, яка може допомогти. І це допомогло. Вона не думала, наскільки вона втомлена, або наскільки вона не хоче дивитися в очі проблемам. Вона просто ворухнулася, перш ніж мозок встиг її відмовити від цього. Вона каже, що це дуже схоже на запуск ракети, тому що коли ви починаєте зворотній відлік, шляху назад вже немає, вже все запущено. І Роббінс почала це використовувати майже в усіх галузях життя. Вставати одразу, коли дзвенить будильник, оплачувати рахунки, які накопичилися, вмикати комп'ютер і подавати заявки на роботу. Правило п'яти секунд навчило її, що дія – це відповідь. Роздуми про проблеми ніколи не вирішують проблеми, вирішують дії. Якщо ми чекаємо і хочемо щось зробити, ми ніколи цього не зробимо. Варто робити щоденні маленькі рухи вперед, весь день, кожен день. Особливо, коли не хочеться, так формується характер. Тож спробуйте правило п'яти секунд, щоб позбавитися виправдань, занепокоєнь, страхів, просто рахуйте і дійте. Дотримання цього простого правила допомогло Мел Роббінс змінити життя та лише за кілька років стати одним з найвідоміших авторів і спікерів у світі. Дійте.